Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео я вам покажу програму, яка дозволяє нам заробляти на повному пасиві. Для цього, щоб нам заробляти, нам потрібно мати наш телефон, доступ до інтернету, і таким чином ми зможемо на повному пасиві заробляти гроші. Так, для того, щоб заробляти на повному пасиві і щоб був якийсь результат, щоб це не було якісь там пару центів, я буду вкладати свої гроші. Нікого не заставляю сюди інвестувати, ваше право, можете проаналізувати той чи інший продукт, як він працює і так далі. Чи вигідно вам буде сюди вкладати. Я не буду довго <clears throat> сидіти в цьому проєкті. 2-3 місяці посижу, зароблю своїх там 50, можливо 100% і все, я не буду далі зациклюватися на тому, тому що такі проекти, як правило, не працюють довго. Так, тут невеликий відсоток прибутку, не 20% в місяць, не 30%, але все ж краще застерегти себе ось такими високоризикованими способами заробітку і краще зупинитись на профіті там 30, 40, 50, можливо, дай Бог, 100%. Тому, кому цікаво, додивляйтесь це відео, ставте вподобайку авансу, підписуйтесь на канал, в кінці не сподобалось відео, відписались, забули та ще вліпили дизлайк. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, я буду зараз все це дублювати, я включу запис екрану, трошечки посунуся, щоб ось тут відображався мій запис екрану. Таким чином ви будете бачити детальну інструкцію, що я роблю і так далі. Я спеціально не закидав сюди гроші ще наперед, тобто, щоб показати прям детальну інструкцію, як це зробити, налаштувати для того, щоб на повному пасиві отримувати дохід. Отже, насамперед переходимо до даного майнера. Звісно, це все в лапках. Тобто ми умовно купляємо відеокарту, яка буде нам майнити криптовалюту. Тут все працює в тонах. Отже, для того, щоб тут, власне, почати заробляти, ми переходимо в даний бот. Посилання на даний бот я залишу в описі під відео або в своєму телеграм-каналі. На те і інше я посилання залишу в описі під відео. Після того, як ми перейшли в даний бот, якщо ми перейдемо до вкладки Task, бачимо, що ми можемо заробляти тут без вкладень. Отже, є такі завдання у вкладці Task, де ми можемо перейти, підписатись на той чи інший канал, виконати ті чи інші дії. Тобто ми можемо перейти, нам потрібно буде перейти в іншу гру, дойти там до певного рівня. Таким чином ми отримуємо ось ці їхні токени PLS, і через певний період часу кажуть, що нам ось ці токени PLS дадуть конвертувати або в тон, або, власне, цей токен PLS десь залізть там на якусь децентралізовану біржу, і також ми можемо продати за USDT напряму ось ці токени. Не знаю, наскільки це правда і взагалі що це відбудеться, але також внизу, якщо горнути в самий низ, бачимо, що є завдання, де ми можемо виконувати їх і отримати одразу в тонах, тобто не ось цих токенах, а в тон. Тобто ми переходимо на той чи інший проект або на той чи інший сайт, і нам дають там 0,1 тонн, 0,2, 0,5.
Якщо виконали всі ці завдання, забрали там до пару центів в тонах, і таким чином, якщо вам вдасться назбирати непогану суму в тонах, потім просто купляєте собі ось цю відеокарту для того, щоб майнити на повному пасиві. Отже, це для тих, хто хоче заробляти на завданнях і не вкладати сюди гроші. Також в меню Task в самій горі бачимо є активатор кодів. Ці коди ви можете шукати в їхніх партнерів. Бачимо, шукай коди у наших партнерських соцмережах, активовуйте їх та забирайте безкоштовно тони. Власне, ви можете просто підписатися на ось ці партнерські їхні канали та попробувати отримати тон безкоштовно. Давайте повернемось назад до вкладки ноди, і тут бачимо є всі ноди, а також мої ноди. У мене на даний момент немає жодної ноди, я не купляв, але зараз прямо перед вами я буду все це робити. Отже, є різні ноди і нагороди там 1-2%. Тобто ми отримуємо не 10, не 20%, чи ще гірше 100%, і такі проекти працюють там по пару днів. Тут невелика нагорода, але, власне, можливо, проект трошки довше попрацює. Є різні ноди, Starter ноди, Basic нода, стандарт, також є Advanced node, найдорожча, скільки 500, ну, тобто, якщо прокрутити на максимум цей повзунець, то 740 тонн буде коштувати дана нода. Я давайте виберу якусь середню, ось цю за 60 нод, стандартна нода. Бачимо їхні характеристики, я просто натискаю «Купити». А, в мене немає на балансі, я забув поповнити. Отже, для того, щоб поповнити свій баланс, в лівому, верніше, в правому верхньому кутику є ваш гаманець. Натискаємо «Підключити гаманець». Я буду робити через Tonkeeper. Ось, у мене зараз на гаманцю вже є $200, я з біржі Binance вивів сюди тони. Як це зробити? Давайте я вам зараз покажу. Отже, для цього, щоб поповнити, власне, наш гаманець Tonkeeper, ми переходимо на нього, вибираємо монету тон, натискаємо «Отримати», ми отримуємо одразу наш контракт-адрес. Ми його копіюємо, переходимо на біржу Binance, на будь-яку біржу. Якщо у вас на якомусь там іншому гаманцю знаходяться тони, з цього мему немає тегу, я його пропускаю. Вводимо суму, яку ми хочемо надіслати, ввів, натискаємо «Підтвердити», все. Власне, чекаємо там 2-3 хвилинки і тони поступають вже на наш Tonkeeper гаманець. І після того повертаємось назад, знову ж таки в даному майнері натискаємо «Поповнити», вибираємо гаманець Tonkeeper, я натискаю далі Connect, законектився і тепер натискаю «Поповнити». Ввожу, наприклад, 60 тонн, натискаю «Поповнити», відкрити в Tonkeeper, підтверджую транзакцію, 60 тонн, як ви бачите, ввожу пароль. В принципі, я тут все зробив. Повертаємось тепер назад до цієї гри. Бачимо, що з мого балансу зараз списалися всі тони, які були. Тепер ми перейдемо в мої ноди і бачимо, що у мене є ось ця одна нода. Якщо я її активовую, Показується ще й реклама.
Це реально мерзость, типи.
Натискаємо далі «Синхронізувати мережу» і бачимо, що наступний раз, коли я можу активувати дану ноду, через 12 годин. Бачимо зараз нагорода за сесію і тон почав майнитись. Тобто зараз на повному пасиві я заробляю тон і також додатково я заробляю PLS ось ці токени. Зараз на даний момент ми їх не можемо продати і ми не можемо нічого з ними зробити, тобто вони є якби на балансі. Обіцяю, що потім ми ці токени зможемо або обміняти, або продати за тон, наприклад, чи за USDT. Чи можливо зроблять якусь відеокарту, в якої буде можливість купити її за власне ось ці токени PLS. Ось власне і все, тут нічого складного немає, ви просто поповнюєте і активовуєте дану ноду кожних 12 годин. Також є ось вкладка ще реферали, ви можете запрошувати своїх друзів і також за кожного друга ви можете одразу отримувати ось ці токени PLS, а також заробляти токени TON з їхнього заробітку. Є трьохрівнева тут реферальна система, тобто ви будете заробляти з вашого друга напряму, який перейшов за вашим реф-посиланням. Якщо ваш друг, який перейшов за вашим реф-посиланням, має якусь свою аудиторію чи просто скинув своїм друзям, і за його рефкою також перейшли пару людей, ви вже заробляєте і з нього, і додатково з його вже друзів. Ну і так, власне, є ще третя якби гілка, де ви, власне, будете заробляти з друзів вашого друга друзів. Щось таке наговорив, не знаю, зрозуміли чи ні, але в принципі просто багаторівнева реферальна система. Для того, щоб вивести ці гроші, ми просто знову ж таки в правому верхньому кутику натискаємо на гаманець і тут є одразу поповнити, а ми натискаємо вивести. Мінімальна сума виплати, яку ми можемо заказати з даного сайту, 1 тон. Так як в мене ще на балансі немає 1 тону, я заказувати її не буду. Кому цікаво, хто переживає, чи можна з цього вивести чи ні. В принципі, я бачив відео україномовних ютуб-блогерів, телеграм-блогерів, які показували, що насправді вже з даного проекту виводили гроші, тому я не починав з якогось самого мінімального тарифу для того, щоб протестити, а одразу взяв якийсь стандартний за 60 тонн і побачимо, що з цього вийде. Якщо вам цікавий результат, якщо відео вам сподобалось, обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє відео. Обов'язково пишіть в коментарях, що вас цікавило, можливо, вам щось було незрозуміло. Обов'язково пишіть в коментарях, буду старатися дати відповідь кожному з вас на запитання. Якщо хочете ще такі пасивні способи заробітку, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо я буду бачити, що вам це подобається, якщо вам це цікаво, я обов'язково запишу ще декілька таких цікавих сервісів, які на повному пасиві дають заробляти. Звісно, тут потрібні мінімальні інвестиції для того, щоб на повному пасиві заробляти. Вам вдячний, що дивились відео до цього моменту. До наступного відео.